Доброго здоров'ячки всім. Привіт. Так, яке ж сьогодні число? Не пам'ятаю. Так, зараз дивлюся на інші телефони. 22 грудня 23-го року. Отак я живу. Не пам'ятаю, яке число. Ось, так. Знімаю вже пізно. Якщо чесно, я скажу, що я, бачите, не пам'ятаю, яке число, то, звичайно, що я збиваюся, який день тижня. От чесно, я і забула, що це сьогодні п'ятниця, і що я зазвичай знімаю відео. Так що вибачайте. У нас така погода, цілий день іде дощ. Таке дощ із снігом, плюсова температура. Зима закінчилася, і оце тепер не то осінь, не то весна. <laughs> Ну, якщо взяти, що в нас трохи було зими з тиждень десь, то це виходить, що весна у нас. <laughs> Бо після осені іде зима. Так, ну і що тут? Те ж саме, фіалочки цвітуть потроху. О, тут у мене примостила цю фінікову пальму. Вона, бідна, в мене мучиться завжди в непотрібному місці, то в кімнаті, в темному вуглу. От, здається, от мені там говорять, що там, а чо там не поставила, а чо там. У мене три кімнати, але ні в одній кімнаті я не можу тримати квіти. Ця кімната табу для квітів, тільки підвіконня. А більше нічого тут не може стояти. Це в мене кімната, ось дивіться, тут я шию. О, ось все. Мені не треба, щоб вони заважали. Тут, бачите, розкирдяжно, це творчий безпорядок. Ось я шию виріб. Тут у мене драцена, вона мені заважає дуже. Вона скільки раз летіла, я зачеплю її або за листок якось потягну і перекидається. В общем, перекидалась багато разів. Ну, ось це всунула, а там горщок під батареєю. Я не знаю, як вона буде тут. Тижнів 3 їй прийдеться тут, в сухому повітрі.
Тут видніше, звичайно, але все рівно тут над батареєю, хоча вона в мене закрита тряпками. <laughs> А чого вона тут? Бо ми на її місці поставили ялинку. От у мене, якби не дві лоджії засклені, у мене б квітів скільки не було. Це було у нас вузькі підвіконники, як колись було, і в тих двох кімнатах, от там спальня і велика кімната, там було зимою темно квітам, бо в нас лоджії глибокі. І, звичайно, що навіть не засклені вони були, але в кімнаті темно. От, тільки оця ця кімната, на кухні теж у мене ніде ставить. От, так що, коли я говорю, що ніде ставить, то це дійсно ніде. Нема місця зовсім, нема. От, як би я не хотіла, як би мені не шкода було якусь рослину, от тут і циперус, який там мерзне, у мене немає іншого місця для нього. Нема зовсім. От так. Такі реалії для моїх квітів. Оце тільки лоджії спасають. Ну, якби ми не засклили, то в мене до того були квіти, але небагато. Літом я їх виносила на лоджії, а зимою вони у мене були на підвіконнях. І в тій, і в тій кімнаті їм там темно було зовсім. Ну, також було. І кухня, підвіконня, все. Ось у мене спальня. Дивіться, як темно. Які тут квіти виживуть. То, що лоджія глибока, ось у нас тут глибока, 1,5 метра, там ще козирок, де ще тут ось стілаж із квітами, то тут в кімнаті, ну, зовсім не можуть знаходитися квіти. Зовсім. Там ні одна рослина не витримає такого затемнення. Так, Хамедор, сьогодні знімаю на смартфон старий, самий старий. Я ж куркулька, у мене три смартфона. Два стоїть на зарядці. Ну і прийшлося на цей знімати. Ну, як уже буде. От, бачите, хемодерея випустила, буде цвісти. І ось тут. От, я все заглядала, і ось сьо ще, ось сьо теж росте. Ну, вона всю зиму цвіте. Ось буде цвісти, скоро буде як мімоза.
Так, пуансетія, я не знаю, якась вона в мене затормозилася, так, почала червоніть, а ті гілочки ні, і листя опадає. От, не знаю, що з нею. Ну, так є. Плюмерія потроху скидає, ще осталося, ну, ось на днях зняла листок. Ось, там я бачу чуть-чуть зародиш листка, але він уже одвалиться. О, ось одвалюється все. От, ну, я не пам'ятаю цей гібіскус, я минулого разу показувала чи ні, що я його зрізала. От. Все, я чекала, щоб швидше його зрізати, але от зрізала. Так, дендробіум. Ось, бачите, уже ось-ось зацвітуть. Дендробіата. Ось о. Ось там, дивіться, скільки тут. Ось, до самого верху. То бувало, у мене цвіли так там до половини, а тоді оцвітуть, тоді верхня половина цвіте. А тут ось нічого нема поки що на цьому такий дебелий, товстий. І тут я не бачу, да? Ось, о, дивіться, які товстелезні. Ось це три стовбура псевдобульби, як їх називають. Хоча яка це бульба, я не знаю, у мене якось логіки наче нема, що називається бульби. Ось. А тут невеличкий, бачите, лежачий і цвіте. Ось сьо теж буде. Так, а тут теж не бачу, оно теж такий дебелий буде цвісти. А тут теж не бачу. Ну, в общем, так і добре, мабуть. Одні оцвітуть, тоді інші будуть цвісти, щоб розтяглося надовго. Та рипсаліс, ось, мені здається, вже і паучок цей буде цвісти. Бачите, там на кончиках там як бутони, жовтеньким цвіте. Чи біленьким, жовтеньким. Ось там уже цвіли. І ще мені наче будуть цвісти. Так. Ну, а тут все по-старому. Я, якщо чесно, я вся зараз в роботі, в шитті. Я дуже рідко і заходжу до квітів, що на ту лоджію, що на цю. Дивіться, як цвітуть фіалочки і тут. Ви подивіться, яка краса.
Ой, молодці. Вибачте, що я до вас не кожен день заходжу. Не забуваю включати світло їм. Кожен день, слава Богу, що в нас в цьому році нема блекаутів, дай Бог, щоб так і не було. І я їм зранку до вечора включаю світло. Фалінопсиси ось ростуть, цвітоноси, ось, ось, там, десь там у великого там щось повільно росте. А ці, цей, це немає ще. Ну, от. Я то по п'ятницям їх занурювала у воду, а це почала по суботам. Тут температура, ось бачите, 21 градус. 20, 22. Тільки було 21, мабуть, я дмухнула і прийшла і нагріла повітря тут. <laughs> І помінялося стільки, що 22 градуси, було 21. Час невірно показує. І місяць теж, дивіться, 23.06. Він був у мене упав із стілажа вниз і все позбивалося, а ніхто не знає, як виставити. Ніхто. Навіть діти нам дарували, і вони не змогли. Інструкції як такої нема. От. Ну, ніхто не хоче сидіти, можна розібратися, але це треба сидіти, там, клацать, ну, не хочеться час тратити. Ось. Ось такі тут, де тут колумнея дітки. От всі чотири вже, бачите, ростуть. От. Листочки молоденькі, видно, по кольору відрізняється ось на бутон на підході, зацвіте. Розрослась ця пеларгонія, який кущара. Я там забирала звідти квіти, вона одна і тепер дивіться, яка гарна. О, ну йдемо туди до кактусів. А це в нас сама темна кімната. Ось ви подивіться, як темно. Яка тут квітка чи яка рослина тут може рости.
То бідний фінік тут стояв, але його гілки були прямо в вікно. От теж, бачите, лоджія глибока. От, де ще стоять вазони на стілажі. Через те тут темнотіща. Ось наша ялинка. Я вмикаю на вечір з Дідом Морозом. Ось, бачите, Діда Мороза навіть білосніжного не видно. Оце так тут темно. А зараз, ні, ще 3 години дня, ну, на вулиці пасмурно. Ой, вилазю сюди. Що тут? Що тут? Розказуйте мені, що тут у вас? А, вибачте й ви, що я до вас рідко заходжу. Он, бугенвілія, дивіться, яка шапочка цвіте. Каланхоя ось цвіте. Тільки показати, ага, ось освітлилося. Так, поближче. От, бачите, листочки поодмерзали на бугенвілії. Падають, ось, дивіться, лежать на кактусах, а мені тоді пінцетом визбируй. Там іще один каланхоя буде цвісти. Це воно, мабуть, воно. А це каланхоя там випускає, тут ще й третє. Мені, наче, там появляється. А мені подобається, коли поступово, коли не разом всі зацвітають, щоб розтягувалося в часі цвітіння. Це, мабуть, ще не підросло. От. Ну, тут останніми днями у нас потепліло. Плюсова температура, так от скільки тут? Ой, дорстенія, дивіться, вся пожовтіла. Холодно. А, 10 градусів зараз показує. Ну, я не знаю, тут вірний чи невірний цей градусник. От. Ну, достатньо, я от прийшла, так, звичайно, що набагато прохолодніше, ніж на тій лоджії. Ось тут уже скільки я повирізала циперуса, і от ще маю. О, капуста одна, отам капуста друга цвісти буде. Хавортії там з этими повипускали, будуть цвісти. От, кактусята. Тут. Ну і дорстенія. Ну, вона в мене, дорстенія на зиму тут холодно, так вона і скидає листя. От і тут було достатньо прохолодно, і навіть нижче 10 градусів бувало тут. Ну, вона тоді весною зазеленіє. Дуже каудекс. Ой, а вибач, дорогенька, дивіться, який цікавий каудекс.
Так, алоє тут відцвіло, нова гілка буде цвісти. Тут. У мене в цьому році от, різдвяник, рождественник, декабрист, а на українській мові грудняк чи що? <laughs> Ні на тому, ні на тій лоджії, ні тут. Нічого, пообсипалися і ніяких бутонів, нічого немає. Так що Різдво у нас без нього. Так, пахіподіум, ось, бачите, по одному листочку все засушує, ось теж жовтіє. І цей, такі гарні листки були. І всі поскидає з часом. Так, красандра там зеленіє, листя блискуче. Їй там подобається, там їй тепліше, чим оцім, які до вікна. Особливо там в кутку, там сама низька температура. От. Ой. О, триходіадема. Красуня така, дивіться. Ой. Ну, показуй, що це ти. Ось, дивіться. Старі листочки темніші, свіжі, світліші. Так, ці гіпіаструми, он там треба два листка вже скинуло, вже зовсім без листя буде. Без листя. Тут ще зеленіють гіпіаструми. Каві, я так думаю, теж, мабуть, кофе, теж, мабуть, холодно. Але листочки, правда, тут же до кімнати ближче, так може і не так холодно. Но я заглядала, заходила якось, так це, і дивилася, думаю, може там бутончики є, буде цвісти. В прошлому році взагалі листя не було. Ну, ви пам'ятаєте, коли ми евакуювалися, коли біженцями були. От. Ну, дивіться на ці зарослі. Так. Ой, отак. Ну, які голови. Так, ну що, пішли на кухню, на куху, як діти часто говорять. Ось повернулась на голці цього кактуса зернятко насіння каланхоя. І бачите, з корінцями. Ну, навірно, камера не передає корінців. Так, зараз. Ой.
О, там і корінці є. <laughs> А тут волого. Ось і на кухні. Тут їм світло. Ну, звичайно, не так, як літом. Я ось замітила на тижні, що дві квіточки розцвіло на хої. Затримались. <laughs> А тут дивіться, яка пуансетія класнюча. А? Які листочки пурпурні. А, красивенні. Ну, все, на цьому буду закінчувати. Заходьте в мої плейлисти, там дуже багато тем я ну, показувала, розвивала, от, розказувала про багато проблем, про поливи, та багато що там є у цих плейлистах. Так що заходьте, шукайте «Моя оранжерея», якщо я не помиляюсь, так називається. От, заходьте, дивіться, шукайте, що вам цікаво, дивіться. Пишіть, може, які запитання є. І до нових зустрічей. Бувайте здорові! Мирного неба нам. От, і чекаємо, коли наступить мир на нашій землі. Слава ЗСУ, слава ППО. Сьогодні був масований обстріл Києва вночі. І один будинок постраждав, дві квартири знищено, ну, машини припарковані коло будинку, ну, нанесені шкоди. От. От, вся надія у нас тільки на них, що вони нас захищають. Ну, пока-пока, до побачення. Бувайте здорові!